Зараз йде процес по вилученню тіла, але ми не можемо поки рахувати, поки тіло не дістануть. З цих 15 людей 4 дитини і 3 тіла у нас залишаються невпізнаними. Крім того, у нас збільшилась кількість людей, які не виходять на зв'язок. Зараз 12 людей, з якими родичі не можуть зв'язатися. Тому потенційно можемо припускати, що вони можуть бути під завалом. Але остаточної цифри, скільки людей було у будинку на момент влучання, у нас, на жаль, немає.
Було менше, я пам'ятаю, що зранку було менша цифра, вона збільшилася зараз в ході, так як ви і казали, що може.
Так, звичайно, було менше людей, тому що тут же мешкали сім'ї, і, звичайно, родичі звертаються, родичі дізнаються про трагедію, звертаються, тому кількість людей, які не виходять на зв'язок, вона може збільшуватися.
До якого поверху зараз докопались рятувальники? Чи можемо говорити?
Ну, ви дивіться, не можна точно казати, тому що ми паралельно проводимо розбір завалів і пошукові роботи. Тому ми в першу чергу розбираємо завали там, де потенційно можуть бути люди, а всі стіни, всі інші конструкції ми розбираємо вже паралельно. Тому сказати остаточно, на якому поверсі, тобто цей процес йде паралельно.